Топ речей, які ми всі робили в дитинстві. Знаєте, ми якісь з вами настільки всі різні, але водночас ми дуже схожі, тому що, не знаючи цього, ми грали однакові ігри в дитинстві, придумували собі якісь однакові заняття, хоча здавалося, блін, це я придумала, ну типу, як всі про це знають? І я думаю, що навіть зараз ми проживаємо з вами плюс-мінус схожі життя, хоча в кожного різна доля, але робимо ті самі помилки, проживаємо ті самі моменти. Коротше, давайте кожен з вас буде загинати пальчики, в кінці напишете в коментарях, скільки того, що я зараз скажу, зійдеться у мене з вами. Коротше, поїхали. Перше, це коли я потрапляла на море або в мене напроти дому є річка, я завжди підходила до води і виривала там такі рила, там великі такі ями, і типу вважала, що це басейн, чекала, поки вода з моря туди натече, або відерком носила. А ще я любила збирати всякі, знаєте, ракушки або камінчики і везти їх додому. Типу, туди ми їхали, чемодан важив одну вагу, а назад їхали в два рази більше. Наступне мене завжди дивувало, коли мама смажила якісь там млинці або що ще, вона перевертала прямо отак руками, і було не гаряче, для мене здавалося прям щось таке. А коли я смажила якісь, наприклад, яйця або, ну, неважливо що, то я кидала прям отак їх на пательню і отак от закривалася, щоб на мене, не дай Бог, нічого не попало. Далі, так як ми були найменші в сім'ї, нас завжди посилали, типу, якщо хтось щось забув, наприклад, парасольку або сумку, або неважливо що, типу, піди додому, візьми, всі стояли, чекали, а ви бігли. І потім казали, типу, ну, мені мама казала, чого так довго? Ну сама піди, серйозно. Далі, на картинки можете особливо уваги не звертати, це просто для кращого сприйняття. Ми купували цукерки, або в нас були цукерки, брали водичку з-під крану, навіть чи з-під колонки, і набрали туди в бутилку води і кидали цукерку, і в нас, типу, виходила солодка вода. Було смачно. Наступне, коли на якомусь такому сімейному святі вам потрібно було вийти з-під столу, ну, типу, там просто людей занадто багато, і ви не можете просто встати і вийти, то ви отак пірнали під стіл і отак виходили попід стіл, <laughs> так попід ноги, знаєте. Наступна картинка не дуже, але я кращої не знайшла. Я, наприклад, не любила ходити з мамою в магазин. Любила ходити в продуктовий, тому що мені завжди там щось діставалося, але не любила ходити на базар, тому що особливо зимою там холодно, ноги мокрі. Ну це просто я дуже не любила. Нам ще потрібно було їздити в Хмельницький, і це просто, бо ти їдеш зранку, приїжджаєш ввечері, такий отакий, от, і ті вже покупки вони не радують. Наступне, ну, мені здається, що це всім відомо. Ми з подружкою придумували свою якусь мову, яку через 2 години забули. Ну, коротше, я думаю, що всіх таке було. Далі я дуже любила ходити на весілля. Це просто весілля, це була моя пристрасть. Я дуже хотіла хоча б до когось, хоча б до якоїсь незнайомої людини, тому що, ну, мені оце все подобалось. А зараз я весілля не люблю. І останнє мали уявного друга. У мене це була дівчинка Соня, подружка. І я вас чекаю в коментарях.